Миру всім! Наша невіра в пекло не відміняє його існування. І за все в цьому житті перед Богом ми будемо давати звіт. Важливо розуміти, що тіло – це лише тимчасова оболочка для душі, і після смерті всі підуть або в рай, або в пекло, і кожному Бог дає можливість проявити себе в повноті, отримати за життя спасіння для себе та близьких. Вибір завжди за нами, кого слухати і за ким слідувати. Тільки від нашого вибору зараз залежить, куди душа піде у вічність. Тож дуже важливо слухати Божих людей, полюбити Слово Боже, робити добрі справи, бути учнями Христа та рятувати людей. Тільки Ісус є двері в небеса. Він є шлях, істина і життя. Всякий віруючий в Ісуса має життя вічне і на суд Божий не приходить. Щоб не опинитися в пеклі, вже сьогодні треба обрати Слово Боже. Вже сьогодні час для покаяння. Амінь.